Друзі, вітаю! На дворі березень, кінець березня, це значить, що чим далі, тим буде все тепліше і тепліше, і це свідчить про те, що настав час підстригати туї. Тобто саме формовані рослинки можна вже привести до такої більш коректної форми. Цим ми сьогодні будемо займатися. Тут у нас така ельвангера, західна туя, сформована на помпони, і туя корнік, така обернена пірамідка на штамбі. Отже, будемо використовувати звичайні садові ножиці, такі для живих огорож. Ножиці з коротшим лезом — це, до речі, такі для овечої шерсті лайфхак, для кого буде корисним, і сікатор. Я спочатку зроблю корекційну таку стрижечку, а потім подивлюсь, можливо, деякі кулі прийдеться забрати, так як вони вже доволі масивні і просто трошки, можливо, прийдеться прорідити. Отже, почнемо працювати такими ножицями. Так. Обов'язково обтрушуємо, бо бачимо, після обтрушування хвоя підстрибує і знов показується, де є лишні хвоїнки, їх відстригаємо. Так, ось хвилина часу і одна куля готова. Так, буду брати більші ножиці, бо це дуже повільно. Що ми бачимо? Вже бачу, що ось тут повністю злились кулі. Тобто ось цю і ось цю, напевно, прийдеться забрати. Або ось цю одну нижню. Поки одну нижню відстрижемо. Так, відстригаємо прямо біля основи центрального стовбура, максимально, щоб пеньочка не було, щоб був рівний зріз. Ось так. Так, цю зменшимо зараз в об'ємі.
Дуже часте, до речі, запитання, там, чи можна і якусь конкретну там рослину при стрижці тримати на певній висоті. Оце туя західна ельвангера, вона взагалі там до двох з половиною метрів виростає. Але, як бачите, цій рослині вже більше ніж п'ять років, і, напевно, вже сім років. І от вона така до метра вже тримається нормально на такій, і так і буде рости. Ну, оці кулі збільшуються, стовбур стає товстіший, але загалом більшою вже вона може бути, але не буде. Щоб у вас була ось така плюс-мінус пишна форма, ну це ще залежить, звичайно, від виду, ця конкретно туя, вона верескова, вона доволі така е, густенька, але загалом мінімум два рази в сезон стригти, отак десь е, на початку квітня і в середині літа, або в кінці, і буде дуже класна об'ємна форма. А якщо не стригти, втрачає форму і, відповідно, більш така рідка хвоя. Це туя корнік, теж західна складчаста туя. Вона теж до двох з половиною метрів, але бачите, ось така метр двадцять, метр тридцять штамб. Це буде обернена піраміда, в принципі, тут хвилин десять і вона має бути готова. Так, сіду з цієї сторони. Оце в неї робоча сторона. Все. десять хвилин і готово. Ну, в неї, звичайно, не така ще ідеальна форма, тобто в неї робоча сторона є певна. Але на осінь буде вже дуже, дуже класно.
А ви, якщо хочете знати більше про вирощування декоративних рослин, декоративні стрижки, обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в нових відео.